Представляє Адреналін Тім із Кам'янського Птаха Фенікс Світлана ГОЦИК!
Мене звуть Світлана, мені двадцять шість років. В тринадцять років я пішла на бокс, де досягла кандидат в майстри спорту. Потім я пішла до такого виду спорту, як ем ем а, змішані єдиноборства. Там я досягла, я стала чемпіонкою світу неодноразово. Також я досягла пояса чемпіонку світу дабл ю дабл ю сі.
Змішані єдиноборства – це вид спорту і категорія бойових мистецтв, що заснована на різноманітних способах ведення оборони і нападу в рукопашному бою. Основу змішаних бойових мистецтв складають класичні види боротьби, як то греко-римська і вільна боротьба, а також бокс та кікбоксинг, які відносять до класичної ударної техніки. Ставши чемпіонкою світу зі змішаних єдиноборств, Світлана не зупинилася, адже розуміла, що знайдуться ті, хто захоче помірятися з нею силами.
Вивчалася я в університеті педагогічного виховання. Потім я займалася тренерською діяльністю. У мене був свій власний зал, я тренувала, і так в мене такий був спортивний шлях. Знаєте, зараз такий час, коли я вважаю, що кожен повинен внести максимум своїх сил та можливостей, щоб наблизити нас до перемоги, тому я не виняток. Я дуже добре подумала, і я хочу бити москалів. <laughs> Я дуже хотіла потрапити до підрозділу «Сафарі». Там є дуже багато спортсменів, які залишили свою кар'єру, і я дуже хочу до них приєднатися.
Тобто я частково буду вас теж готувати. Зрозуміло? Які будуть питання, задаємо. Перевертай. Зручно, щоб було. Давай, тримай. Три. Три. Чотири. За лінію. Фініш.
Буде безглуздо, якщо я відповім, що ні, я не боюсь. У мене є переживання, я дівчинка, дівчина. <laughs> У мене також є якісь хвилювання, але все залежить від того, Як я буду з цим, як я з цим спораюсь. Я впевнена в собі, я така людина, що не, не тільки в спорті, але й в житті я воїн, тому я впевнена, що в мене вийде. Я хочу побажати тим хлопцям та дівчатам, які зараз обороняють нашу країну. Хочу побажати сил, наснаги, і обов'язково ми приєднаємось та допоможемо.